А ну, продиктуй ще раз.
Окей, давай. Найманим працівникам в селі ніколи не заробиш. Ці байки можеш своїм дітям розповідати.
Угу. Клас. А це моя улюблена тема. Дивіться, моя мама працювала ночі на фермі, доїла корів, а днем продавала мороженое з ларя. Ну, там хто постарше пам'ятає, були такі морозильні ларі, зонтик стояв і продавали мороженое. І так вона працювала. Батько мій водій вантажного транспорту, а відчим мій це також водій маршрутки. Все. Тобто немає в мене нікого там достатки, що я десь щось там в мене впало з неба. Ну, тобто все максимально просто. Береш, працюєш. Тобто я починав, як всі, працював. Зрозуміло, десь трошки більше наснаги, десь трошки більше часу, десь трошки більше терпіння, десь трохи, можливо, і повезло. Все воно реально. Я також бачу, де люди досягли таких успіхів. От, наприклад, у нас там бізнес там середній, хороший такий середнячок. Даже я б сказав би, ближче до переходящий з дрібного в середнього, так, отак правильніше буде, да. А я знаю хлопців, ми зробили результат цей за майже 3 роки. Да? Кінець червня, липень буде, ну, червень, грубо говоря, місяць буде 3 роки. Окей. А я знаю хлопців, які зробили отакий самий капітал, об'єм, зробили не за 3 роки, а зробили за півроку. Вау. Клас. Тобто, виходить, я вже не такий успішний хлопець, як могло і бути, да? А є хто взагалі там купив, продав золото там в свій час там, і заробив кучу грошей, або там хтось цукор вагонами продавав, там також заробляли гроші, або хтось там криптовалютою, там чую не одну історію, заробляють кошти. Це все відносно, так що там хто що пише, що в селі нереально зробити, реально заробити. У нас теж хлопці працюють, заробляють кошти. Людина прийшла, ну, не було коштів, не було хазяйства, зараз якісь кошти на що заробляти, вже якусь там свиню люди тримають, вже там щось здають і дивлюся, розвиваються, якісь ремонтики трохи роблять. Прикольно, класно. Тобто питання наступне, як ти рано це почнеш робити, наскільки це буде ефективно, в залежності від твого досвіду, ситуації, вміння, везіння і все остальне. Так само ми відео знімаємо майже 2 роки, а могли вже б знімати 3, якби Андрюха послухав. Але ж, що маємо, те маємо, і відштовхуємося від тих базових фундаментних моментів, які ми маємо на сьогоднішній день.
Я би ще про разок процитував: найманим працівникам в селі ніколи не заробиш. Ці байки можеш своїм дітям розповідати, але тобі не прийдеться розповідати дітям байки, вони зможуть це подивитися.
Ось по факту записуємо відео, будемо показувати дітям.